Добрий день! В цьому відео піде розмова про покупку мопеда, а кому більше подобається назва скутера. Мопед можна купити або з рук, або привезеного за кордону. При покупці найкращий варіант мати з собою людину, який розбирається в мототехніці, для того, щоб вас не надурили. Коли купуєте з рук, як правило, взяти Херсон, заправляють, катаються собі, як тільки починаються в нього якісь проблеми, щоб не ремонтувати, одразу виставляють його на продажу. Тому, щоб не попасти, бажано мати з собою людину, яка в них розбирається. І також треба купувати мототехніку, щоб вона була обслужена, і для цього людина, інакше скажеш, продавець техніки, постійно його обслуговував або хтось його обслуговував. Інакше може получитись, що ви можете купити скутер, деякий час поїздити, і потім почнуться в нього несправності, що буде для вас доволі неприємно. Або є другий варіант — купити скутер, привезеного за кордону. Техніка, яка привезена за кордону, їх класифікують по категоріях. Є обслужені моделі і не обслужені. І також косметичний стан впливає на ціну мототехніки. Якщо брати скутер, ви хочете купити з контейнеру, який не обслуговували, це означає, що в такому стані, який він був в Японії, його привезли в Україну, і в такому стані ви його получаєте. Тільки треба знати точно, що він працюючий. Ось. І тоді ви знаєте, що до нього ніхто не лазив, і ви приводите його самостійно в порядок, або знаходите людину, яка зможе привести його до ладу.
Також є інша категорія, це обслужений скутер. Ви купуєте вже справлений скутер без дефектів. Якщо продавець дійсно знайшов все дефекти і устранив, і тоді його купуєте. Тоді вам тільки залишається навчитись його обслуговувати і їздити своє задоволення. Для прикладу я вставлю відеоролик. Я зливав моторну оливу чотирьохтактного мопеду. От, наприклад, оцей Honda Dio 62, привезений з Японії. Ставлю ролик і подивитись, в якому стані була моторна олива. Також можу сказати, що в редукторі теж була моторна олива. Відео я не записував, але в неї стан такий же самий був, як і у моторної оливи. Як бачите, моторна олива чорного кольору, і срочно треба було замінити. Моторна олива, коли ви купуєте нову, якщо ви ні разу не купували, має якийсь колір. Може, зеленого кольору бути, може, світло-коричневого кольору бути. Ось. Ну, коли чорного кольору, її треба змінювати. От тепер кратку інформацію ви знаєте, що може трапитись при покупці БУ мототехніки.